Так.
В минулому уроці так зупинилися на слідуючому питанні. Значить, у нас були дві кульки, так? У нас була одна велика кулька і дві маленькі. Так, одна притягувалася до великої, а одна відштовхувалася. Які тут мали бути заряди? Хто мені нагадає, що ось ця перша, да? Це буде перша, це друга, щоб ви знали.
Добрий день.
Позитивний і негативний.
Так, в першої який?
Позитивний, а те, що ближче, то негативний.
Так, друга – це негативний, те, що притягується. Так, і ми зупинилися на тому понятті, чи можемо ми з допомогою, да, ось таких цієї сили, да, яка змушує кульки притягуватися або відштовхуватися, да, щось робити, наскільки сильно вони будуть притягуватися, наскільки сильно вони будуть відштовхуватися, так? Чи, як, наприклад, я вам малювала цвях, чи можемо так кулькою забити цвях, так само можна отут горіхи чавити, не знаю, через те, що притягується. Ось в цьому питання, да, яка сила притягання? І що ви можете, ви мене мали почитати вдома параграф, так? Я писала вам параграф?
Так.
Підручника і з'ясувати, якою ж є сила взаємодії. І так, сила, з якою взаємодіють два заряди. Чому вона дорівнює? Хтось, може, хоче написати замість мене, чи мені писати під диктовку? Чи ви не знайшли цього в книжці? Розповідайте, зізнавайтесь у всьому. Ну? Чому дорівнює сила взаємодії двох зарядів? Ну, або заряджених тіл, в даному випадку, якщо ми говоримо, що це кульки зарядження. 22 параграф, в когось книжка є, може. Відкривайте, і там кінцева формула у вас на 121 сторінці.
Сила взаємодії двох точкових зарядів обернено пропорційна квадрату відстані r між ними.
Так, значить, прямо пропорційно до самих зарядів. Якщо у нас ось це заряд нашої однієї кульки, так, оце заряд великої кульки, так, Q2, то Їх потрібно перемножити, і це буде прямо пропорційно. Прямо пропорційно – це значить, що одразу дорівнює. Не ділиться, а дорівнює. Так? Ось ми зверху пишемо. Значить, Q1 і Q2. Їх беремо по модулю, тому що, щоб якщо був від'ємний заряд, не вийшов мінус. І між ними помножити поставлю, якщо ви не знаєте, що там помножити. Так? І обернено пропорційні вони до квадрату відстані, так? Правильно я вас почула? R в квадраті. R – це наша ось ця ось відстань від однієї кульки до іншої. Тобто, чим далі вони будуть, тим сильніше вони будуть відштовхуватися. Так. І у цій формулі що є ще коефіцієнт пропорційності, так як у нас не зовсім дорівнює добутку, да, а є ще коефіцієнт пропорційності. Ну, пізніше ви будете знати, давайте я друковану букву напишу, бо ви писаних не вчили, правда? А я по звичці пишу писану К. Зараз з англійською пишуть друкованими, так? На англійською пишете друкованими? Так, маленька К. Значить, коефіцієнт пропорційності К. Для чого він вводиться? Ну, взагалі, ви пізніше дізнаєтеся, що цей коефіцієнт пропорційності, він залежить від середовища, ну, тобто, де знаходяться ці заряди. Якщо вони знаходяться, наприклад, в вакуумі, то вони їм ніщо не буде заважати взаємодіяти. Якщо ж вони там будуть не у вакуумі, між ними буде якесь середовище, то там будуть свої нюанси, буде змінюватися це. А ми будемо розглядати всі однакові, у нас буде коефіцієнт пропорційності завжди однаковий, будемо вважати, що вони у вакуумі або в повітрі, у вакуумі і в повітрі там майже однакові значення. І тому ми будемо таким ось чином користуватися весь час одним і тим самим К. Чому дорівнює К? Хто мені скаже? 9 на 10 у 9, хтось сказав мені правильно. Так, значить, і одиниці вимірювання. Нам потрібно, щоб у нас вийшли ньютони, відповідно, оскільки коефіцієнт пропорційності, то він зводить так, щоб все було так, як нам треба. Да? Значить, ми пишемо ньютон на метр у квадраті і на кулон у квадраті. Так, кулон у квадраті, ось тут буде теж кулон у квадраті скоротиться, метр у квадраті скоротиться, залишиться ньютони, сила повинна бути ньютоном. Все. Оці ось два записи, да, формулу і значення К. Записали собі. Давайте розглянемо нашу задачку, щоб розуміти, про яку ми силу говоримо. Пам'ятаєте, наше було питання, яка нам треба сила, да? Чи можемо ми цвяха забити, да? Ну і давайте ми візьмемо, нехай заряду цих кульок. Так, ми коли заряджали, да, в нас там заряди були не дуже великі. Ну, давайте візьмемо, з якими ми там працювали, точно знаємо, що такі можуть бути 4 кулона, так? Коли у нас такий заряд. Так, і один кулон, нехай буде.
Так у нас взаємодіють дві кульки, ось таких ось зарядів. Відстань зробимо до них якомога ближче, ми можемо їх піднести, так, один до одного, нехай буде відстань 1 см. Побачимо, яка це буде сила виникати. Так, 1 см нам треба перевести в метри. Хто може сантиметри в метри переводити?
0,1.
Так, 0,1. Хтось уміє, молодці. Так, мені не було видно, хто говорив, так що вибачайте. Не всіх вас у мене відображає. Так, через те не завжди знаю. Хто відповідає? Так, далі ми йдемо. Значить, у нас є заряди. Так, два заряди, вони знаходяться на ось такій ось відстані. З якою силою вони будуть взаємодіяти? Так, пишемо розв'язок, я не трачу час на слово розв'язок, я надіюсь, ви знаєте, що треба це написати. Пишемо одразу формулу, я пишу. Формула у мене, звичайно, теж вже є написана, але завжди, коли ви розв'язуєте задачу з фізики, ви завжди пишете формулу. Значить, модуль Q1 на модуль Q2 і на R в квадраті. І будемо рахувати. Так, ньютон на метр у квадраті і на кулон у квадраті. Це все множиться на 4 кулони. Я, оскільки у нас додатні, то я модулів не пишу. Зразу їх прибираю. На один кулон. Так, вам в зошити писати, звичайно, швидше, чим мені, то може ви мене випередите. Метр до квадрату. Зверніть увагу, з фізики, коли ми підносимо до квадрату, беремо обов'язково дужки, тому що до квадрату підноситься і число, і буква М. Тому що інакше, якщо ми тільки число тут поставимо квадрат, тоді виходить метр не в квадраті, і він не скоротиться з метром в квадраті. Такий момент.
Обов'язково розглядати. Так, ну хтось уже нарахував квадрат, пам'ятаєте, що це таке? Це значить, що число потрібно помножити саме на себе. Так? Ну, а мені, оскільки я набираю на телефоні, мені зручніше не множити на одне саме на себе, потім запам'ятовується число і ділить, а зразу просто два рази поділити. Тобто я 4 ділю не на один раз на одну соту, а двічі. Ділить на соту – це множить на 100, тобто, по суті, виходить двічі множимо на 100. Але можна просто набрати на калькуляторі, щоб не запутуватися. Так. І це таким чином ми порахуємо дріб. Так. Ось, потім його ми множимо на 9. А 10 у дев'ятій степені поки що залишаємо. Будемо з нею розбиратися пізніше. Так. Хтось уже порахував?
У мене щось калькулятор тупить.
Да. Ну, якщо калькулятор тупить, давайте будемо розбиратися усно тоді. 4 на 9, хтось знає?
Ну, 4 на 9 буде 36.
36. Прекрасно. Значить, у нас виходить 36. Тепер, це ми ділили на 0,01 двічі, бо квадрат. Я казала, ділити на 0,01 – це те саме, що множити на 100. Так? Значить, двічі множимо на 100. Коли множимо на 100, це значить дописуємо нулі. Раз на 100 помножили, другий раз на 100 помножили.
4 нуля добавилось.
Да.
Ага.
І на один, ну, ви розумієте, да, чого я про цей один кулон забула, тому що помножити на один – це те саме, що нічого не робить, так?
360
Все, ми порахували усно, бачите?
360 тисяч.
Да. Ну, я би усно не порахувала, я таблички множення не знаю. Ну, ви справились, молодці. Тепер, значить, кулон, кулон і кулон у квадраті, метр у квадраті і метр у квадраті, і остався ньютон.
Так, значить, щоб число зробити коротшим, ми можемо оці нулі, які ми дописували, прибрати туди в степінь. Ну, взагалі, правильно у фізиці записується число таким чином. Робиться число, щоб було менше 10. Фізики не люблять великих чисел, все, що більше 10 їх лякає. Так, щоб це число було менше 10, треба зробити з нього 3,6. Для цього ми кому переносимо 1, 2, 3, 4, 5. На 5 знаків, так? Кома була тут, стане сюди. На 5 знаків, 5 знаків зменшили число, значить степінь треба на 5 збільшити, щоб було те саме. І тоді в нас виходить 9 плюс 5
14.
– 14. Ось так у нас виходить. Та-дам. Дивіться, якщо 1 ньютон – це сила, яку треба прикласти, щоб підняти вантаж 100 грам, так? Через те виходить у нас, бачите, досить велике число виходить. Так, велика сила. Так що можна зробити такий апарат, який буде через взаємодію зарядів забивати цвях. Можна це зробити. Тільки потрібно, щоб щось виробляло цей заряд. Ну, а тут уже наскільки це вигідно, щоб вироблявся досить великий заряд. Розумієте, що якщо тіло має велику масу, щоб воно забивало, то воно має бути, до нього треба більший заряд. Так, але взагалі бачите, що взаємодія зарядів – це досить вагоме число. Бачите, яке в нас велике число? 14, це значить 36 і 13 нулів. Це велике число. Я навіть не знаю, в якого числа 13 нулів, хто знає. Хто, може, краще за мене знає математику, той скаже.
О, я таких не знаю, я дальше мільярда.
<laughs> Ну, я не знаю. Я знаю, що там кількість нулів. Ну, фізики, бачите, вони не учать, як числа звуться. Вони вивчають, що є оце 10 в якомусь степені.
Просто 13 нулів.
І так кругом пишуть 10 в якомусь степені. І ми знаємо, що це стільки нулів треба дописати. Так?
Ні, ну я знаю, що таке Google, це там 100 нулів.
Да, оце і все. Ну, це я теж знаю тільки просто через те, що знаю, що таке Google. Так, ну і все.
Та да.
Значить, отака задачка. Чи є питання у вас до такої елементарної задачі? Ось, по закону Кулона. Так, за законом Кулона. Так шукається взаємодія двох зарядів. Є якісь до цього якісь такі питання, щось було незрозуміло, коли я розв'язувала задачу? Чи немає? Ну, звичайно, треба ще сюди написати розв'язок, а знизу треба ще написати відповідь.
У мене немає.
Так, ось таким чином взаємодіють два заряди. Ну і я вам хотіла звернути ще увагу на слідуюче. Зверніть увагу, наші кульки на малюнку навіть, так? На малюнку вони не торкаються.
Так, вони не торкаються, але кулька вже, ось, наприклад, ця, яка має негативний заряд, вона вже тягнеться до кульки. Ця, що позитивний має, вона вже відштовхується, хоч і не торкається. Не вірите, що це я намалювала, так ви можете кожен взяти щось собі там намагнітити і перевірити. Да? Якщо волосся ось у мене, наприклад, добренько намагнітити об шерстяну кофтинку, да? То вони будуть волосинки торчать в різні боки. Так, чому вони стирчать в різні боки? Вони зарядились однаковим зарядом і, відповідно, відштовхуються одна від одної, так само, як я вам намалювала, що кулька відштовхується від кульки. Так, ви можете собі ручку об волосся намагнітити, взяти папірець, попробувати, як вони будуть взаємодіяти. Ви можете побачити, що взаємодія починається вже на деякій відстані. Не тільки коли ми торкаємося, а ще ми можемо навіть не торкнутися. Так, волосся стирчить в різні боки, не торкаючись одне до одного. Чому? Якщо ми зарядили тіло, значить заряд є безпосередньо на тілі. Так? Ось, допустимо, безпосередньо на кульці. Тоді, якщо ми її торкаємося, вона відскакує від кульки іншої, так само позитивно зарядженої, це зрозуміло. Але чому вони є на відстані? Так, якщо вони взаємодіють на відстані, то значить довкола кожного електричного заряду є електричне поле. Що таке поле? Поле – це такий вид матерії, де в нас немає ніякої речовини, так? Тобто в нас нема вже речовини кульки. Ось, наприклад, оця кулька, вона була, не знаю, яка, залізна, пластмасова, скляна, без різниці, да? Чим ми її там, як ми її заряджали. Але ця кулька, тут є речовина, яка заряджена. Довкола неї повітря, яке не заряджене, але довкола неї поширюється властивість тієї речовини, з якої вона складається. Так? Тобто властивість цього зарядженого тіла, вона поширюється на якусь відстань без речовини. Так? В такому випадку, якщо нема речовини, але є властивості ті, які є в цієї речовини довкола тіла, то значить у нас виникає поняття поля. Поле, його не можна пощупати, да? Воно не матеріальне, здається. Але воно діє точно так само, як і діє сама кулька заряджена. Відповідно, довкола заряджених тіл виникає завжди, довкола заряду є електричне поле. І щоб це було зрозуміло, то фізики його графічно позначають. Так, якщо в нас є, допустимо, заряд, давайте я вам скерую вас на книжечку, щоб ви могли дивитися на красиві малюнки, а не такі криві, як я буду малювати. У вас є електричне поле намальоване у параграфі, зараз який це параграф? 20-й. У 20-му параграфі у вас є намальовані електричні поля, там саме краще на 109-й сторінці, можете зразу 109-ту сторінку відкрити.
слідкувати, в кого є книжка. Значить, якщо у нас є заряд, який, допустимо, позитивний, так, то довкола нього стрілочками малюють поле. Стрілочки прийнято малювати, ну, стрілочки означають, що воно буде взаємодіяти з іншими предметами, да, або притягується, або відштовхується. Це залежить, звичайно, від того, плюс чи мінус, але щоб просто чисто домовились між собою фізики, да, це ніяк не пов'язано із природою самих зарядів, але домовились, що стрілочки завжди будуть від плюса до мінуса. Це легко запам'ятати, плюс він дві лінійки має, да, мінус одну лінійку, значить плюс більший, ніж мінус, значить від більшого до меншого тіче. Але це чисто умовно. Насправді, звичайно, буде і від'ємна кулька рухатись так, як за законами електрики, так і позитивна. Може притягуватися, відштовхуватися. Але чисто схематично, щоб розуміти, що відбувається, позначають саме так. Від плюса до мінуса. Так? Ось, якщо в нас є поруч буде від'ємна кулька, так, то ось так буде їх пов'язувати електричне поле, і вони будуть притягуватися. Бачите, у нас виходить, що стрілочка притягується. Ну, насправді, і від'ємна притягується до позитивної, але просто для того, щоб спростити собі поняття світу, да, то умовно вважається, що саме позитивна до негативної стрілочки йде. Так? І, відповідно, якщо ви малюєте довкола негативного заряду поле електричне, то ви малюєте на кожній ось цій до нього стрілочку, якби до мінуса буде все притягуватися. Так, ось так малюються у нас поля. Якщо в нас взаємодіють дві кульки, да, то ось ці їхні лінії поля, да, силові, вони ось так якби згинаються, щоб тягнутися одна до одної. Такі от паучки, які сплітаються лапками. У вас красиво це все намальовано в книжці, і вам буде одне із завдань – це малювати поле або зрозуміти, да, як на заряд в полі діє. Якщо ми сюди вкинемо заряд, що з ним буде відбуватися? Ось я вношу сюди заряд, нехай він буде негативний. Що з ним буде трапитися? Якщо сюди внести ще один негативний заряд маленький, що з ним трапиться? Куди його потягне по цих стрілочках?
Ну?
Я не знаю.
Ну, як вони будуть? Він буде до негативного рухатися чи до позитивного?
Думаю, до негативного.
Точно? Ну, пам'ятаєте, п'яниця п'яницю не любить.
До позитивного.
Запам'ятайте, п'яниця п'яницю не любить, да? Значить, однакові друг друга не люблять. Ну, хочеться щось наче, так?
А.
Значить, він побіжить ось сюди. Ось бачите, тут суперечить цим стрілочкам, які ми малювали, але це просто як поле напрямлене. Так, як сила поля напрямлена. А тут він буде у нас бігти сюди. Отак він і піде. Як поле напрямлене, так по цій лінії він і побіжить до позитивного заряду. Так, отаким ось чином у нас пов'язані між собою заряди. Тобто їхня взаємодія починається ще на деякій віддалі. Так? Ну, а якщо в нас ось тут були два позитивні, да, довкола них ж теж були їхні поля, так? То вони навпаки будуть вигинатися, щоб одне друге відштовхнути. Отак. Не подобається їм. Не хочуть вони одне одного чіпати. Відвертаються в інший бік. Ось так буде направлене поле тут, довкола цих кульок. Не знаю, чи вам там ще щось зрозуміло за всіма цими стрілочками, але ви в будь-якому випадку можете подивитися на чистову, так сказати, в книжці. На сторіночках. Значить, і ваше завдання додому – почитати про електричне поле. Це буде 20-й параграф. І я вам кину у Viber ще одну таку ж задачку на взаємодію двох зарядів, таку теж елементарну, таку, як ми розв'язували. Просто щоб ви ще раз повторили закон Кулона.